Росія вдарила ракетою по навчальному закладу в Одеській області. Йдеться про ліцей в Білгород-Дністровському. Під завалами можуть бути люди. Відомо про двох загиблих та щонайменше 14 людей постраждали. Це все викладачі та двоє підлітків, які проходили повз. Окрім такого цинічного удару, Росія також використала фейк, видавши ящики з-під протигазів за боєприпаси. Насправді це були ящики зі звичайними протигазами, які використовувались в навчальних цілях у ліцеї.
Це були противогази, які повинні бути в сховищі.
Це дуже підступно так маскувати свій воєнний злочин під російський фейк. Це був звичайний ліцей зі звичайними викладачами, і сьогодні двоє з них загинули. Поки я писала це відео, в лікарні загинула третя жертва цього обстрілу – жінка, яку сьогодні госпіталізували з важкими пораненнями. Знаєте, я сьогодні читала про цю жінку в перехожого, який був свідком удару. І я так сподівалася, що вона все ж таки виживе, що вона зможе, бо її тримали за руку, заспокоювали і хотіли щось зробити, проте люди не знали, як надати допомогу людині з ампутацією. Ми не готуємось до того, що завтра можуть померти люди навкруги нас, тому що ми не можемо надати їм медичну допомогу, в нас немає турнікету. Будь ласка, прийміть цю реальність і готуйтесь до наступних ударів, бо вони точно будуть і, можливо, саме ви зможете врятувати комусь життя.